Усім привіт! Як бачите, в мене ось отут ями. Я буду висаджувати що? Правильно, буду висаджувати виноград. У мене прийшли мої саджанці винограду, дуже класні сорти. Це Black Grand, це у мене велюр, цимус, бананас, також рататуй. Коротше, я збагачую свій виноградник ще новими сортами. Як бачите, в мене вже виноград прийшов з обрізаним кореневою системою. Коренева система дуже класна. Коли прийшли саджанці, що я перше зробила? Я поставила на добу у воду. Обов'язково, коли приходять у вас будь-які саджанці, або якщо ви купуєте саджанці, треба обов'язково ставити саджанці в воду на добу. Перед тим, як висаджувати наші саджанці, нам треба приготувати заздалегідь яму. У мене глибина ями була 50 приблизно сантиметрів, ширина десь отак от 60 сантиметрів.